Ну що, ставимо Мішелін двісті двадцять п'ять на сто или дев'ять два нуля на шістнадцять. Значить, диски нові, ще вони не були, в, так сказати, в експлуатації. Ну, так як я і казав, що отвори у них на п'ятнадцять і п'ять, а болти стоять на чотирнадцять. І навіть без шайб. Ну, понятне діло, яке там кріплення, який там упор. От диски, може, і за того і лопаються. Ставимо болти на шістнадцять із шайбами і гроверами на обі сторони. Ну, тільки отвори розсверлюємо на шістнадцять. Ну, от дивіться, як ми, як воно це все діло сверлиться. Отак. Оце так воно сверлиться. Що? Ну, сверло, понятне діло, на шістнадцять, але тільки трьохстворчате.
Ну так.
Це спецсверла. Ну, для такої дрелі двохстворчате сверло, максимальне сверло двадцять один міліметр. Якщо більше, тоді трудно його вдержати. І коли прихвачує, закусує сверло, а ми стараємося держати, казалось би, брось, ні, старайся держати. І тебе, ну, дуже, дуже тяжко вдержати. Ну, у нас таких дрелей дві, я вже колись розповідав. І ми ними користуємося. Ну, це ще і випускалися вони при, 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 при совку, як ви кажете. От такі дрелі. І вони працюють у нас обидві. На одній був спортився виключатель, Андрюша розібрав, підчистив, і все воно працює у нас. Ну, одна під конус, а одна під патрон. Оце такий розклад. Зараз отцентрували все, все в нас тут чітко, все воно рівненько. Зараз ставимо ті самі болти на шістнадцять, смазуємо їх графіткою, а потім ті два на чотирнадцять викручуємо, просверлюємо, ставимо. І в нас виходить, що три колеса, чи чотири вже, Андрюш? Чотири колеса готові, ставимо на один прицеп. Ну, це отак. І так, показуємо, ділимося опитом. Може, хто так робить, ну, ми так робимо завжди, тому що фліпер біля соска, получається, тріскається, і тоді попадає вода у камеру, і я знаю, як воно, що, що всередині диск гніє, і біля соска пріє камера. І пропадає і фліпер. Ну, от так чогось воно у нас виходить. От наглядний примір, дивіться. Розбортірували диск. От як ви бачите, це ж тут водичка. Як він стояв униз, вона попала і диск ржавіє. Він один рік, другий, на третій раз диск і лопнув. Ну, щоб цього не було, ми герметиком. Раз. Так ми робимо і на тракторах.
Та воно навіть не скільки диск, як сама камера перепріва.
Да, як сама камера.
Це вже було.
Це вже в нас було. Сосочок клац і відпріває. От і все. Чого на ю ем зет е, одіваються на соски от такі колпачки металічні. То щоб туди воно не попадало сонце і не перепрівала камера. Ну, ми робимо і на прицепах отак. То вже наверняка.
Може, хто так не робить, то не робіть. Ну, а ми? А ми так робимо. Так що підемо зараз до прицепа. От. І вже чотири колеса ми поставили. Подивимося, як воно. Так. Є, Андрюша, Маша різьби. Графіточкою різьби тормозив за кожним разом.
Став поки.
Поставили це колесо, тут диски, а воно виляє. Значить, диски, що то з ними якась проблема, будемо ми їх знімати, будемо ставити другі. Ну, колесо дуже виляє. Це воно нам не треба. Ну, аби не було дисків, то да, то так Андрюша із Луцька прислав нам два диска. З болтами, з усім, говорить, я перейшов на єврорезину, поставив євродиски, а нам прислав так, що в нас диски є. Зараз замінимо. Скати тут хороші, це нові.
Скільки оборотів включаєш на М Т З на прес?
Е, значить так, е, тахометр у нас трошки е, хибить. Через почему? Е, тому що у нього стоїть дванадцятивольтовий ем те зевський генератор. Шківи я підточив, шківи теж чуть менші, а обороти тахометра від ем, значить, генератора. І виходить, що якщо у нього максимальні обороти цього двигателя, здається, е, атмосферника дві тисячі шістсот, а цього, значить, на двісті менше, дві тисячі чотириста. Ну, хай дві тисячі шістсот. А він у мене дає три з половиною. То як ви думаєте?
Ні, у мене правильно показує. У мене я ж підганяється електронний.
Е, ні, ну, у тебе правильно показує, а тут ні. Тому що тут за счет цього генератора, за счет шківів. Я держу оборот, ну я чувствую, які йому треба обороти. І я йому даю по тахометру тисячу сімсот. Ну, якщо на М Т З тисяча сімсот, то це занадто. Коли в мене стояв МТЗовський двигатель, і я цей прес тягав, то я обороти давав тисячу триста — тисячу триста п'ятдесят. Ну, не більше. Це виходить десь шістсот — шістсот п'ятдесят оборотів на ем, пресові, на самому маховику. А там пише, що шістсот оборотів е, мінімальні повинні бути. От тільки тоді центробіжна сила, і тоді воно буде робити.
Тут тисяча включена, или п'ятсот сорок.
Е, е, значить, на, тут включено тисяча оборотів. Не п'ятсот сорок, тисяча оборотів і по тахометру тисяча сімсот. Держу чітко. Работає він, нічого делать. Тільки зменшу обороти, я чую, як прес іде в нагрузку. Ну, я знаю таких ребят, у яких в редукторі на пресові, на конічній передачі е, виламало зуби. А через почему? А тому, що вони тягають той М Т З і включає п'ятсот оборотів, а той ЮМЗом і включає. А ЮМЗ він максимальні може дати. На максимальних оборотах тисяча шістсот п'ятдесят двигателя він дає на вал отбора п'ятсот оборотів. А там треба шістсот. А вони не на максимальних оборотах двигателя не працюють. Вони його давлять. От зуби й повилітали. Отак виглядає прицеп із оцією резиною.
Ну, настільки він вищий став, аж ні наскільки. Я міряв. Отут от міряв, разниця, ну десь отак, десь три сантиметри. Він на три сантиметри став вищий. Так що це нічого страшного. Накачали ми колеса по три з половиною атмосфери, і отак вони виглядають. Ну, цю резину збортірували на нові диски. От, ну, а тут вже на ті диски, які у нас є. Два ската є на даний час, і два ската нам Володя прийшле у вівторок, у понеділок. Так що переобуємо ще одного прицепа.
Колещата рівненькі, крутнули.
Так, крутнули колеса, а вони рівненько, як струни натягнуті. А тоді ж поставили на, на ту сторону колесо, бо білий диск зняли, а воно виляє. Прийшлося диск міняти. Ну нічого страшного. Заміна. Поїхали.
Вов! Пай!
Вон та циліндра, понятно. Зараз ще будемо опускати. Зараз ще будемо опускати її цю гуртом.
Давай, давай, Володя, піднімай, піднімай. Піднімай, піднімай.
Там дивіться,
А?
ви там дивіться.
Дивися там ззаду.
Хорош!
Давай, давай до кінця.
Хорош, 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 Вова! Вова, хорош! Номер упався.
А ну. Отлично. Воно, так ти що?
Так тут шість. Що там просипати для
Ну да. Він піднімає і тут.
Ну що, все хорошо. От так. І так, глядачі, підписники, як ми й обіцяли, зробимо коротенький обзор, так сказати, нашого ЗІЛа сто тридцять першого. Уже Володя його викрасив, сьогодні пройшов техогляд. Так що машина в повному бойовому строю, так сказати. Ну, отак от виглядають бризговики при повному вивороті. Ви бачите, ну, чуть-чуть ось воно, та це не, не столь важно, воно не вперлося. Що, отлично. Я думаю, любий груз з такого підйому, він висипеться, нічого тут страшного немає. З бризовичками удачно все вийшло. Ну, що це кузов забризкує? Ну, та це ж машина вездеход. Як би тут ти його не захищав, ну отак воно буде обкидати. Ну, нічого страшного. Я думаю, Володя помиє, а що лишнє, воно відпаде. Отак виглядає наш підрамник, як ви бачите. От. Отак виглядає циліндр. Циліндр дуже плотний, третій шток дуже поганенько поки е, сідає. Ну нічого, притреться. Притреться. Циліндр не з реставрації, він абсолютно новий. Ну, це отак воно, як бачите. Трошки то масличко, ну то видно, і коли.
То я його і шланочки, то я прикручував шланочку, шланочку, да, да, да.
А, коли шланг прикручував, понятно. А там вже стоїть кран, Володя ним управляє із кабіни. Так що, оце так воно виглядає. Уже працюють стопи, повороти, задній ход. Ну, техогляд пройшов, понятне діло. Ну, як ізначально, ви знаєте, був установлений на нього двигатель О М триста шістдесят шість А. Це двигатель Mercedes вісімсот сімнадцять, двигатель турбований, сто сімдесят лошадиних сил. Був зроблений йому капітальний ремонт. Ми його перекапіталили, як ви бачили, зробили головку, поміняли маслоотражателі, замінили шатунні вкладиші, бо там стояли не той моделі. От. І прийшлось замінити насос рульового управління. Зараз руль повертається легко, все воно працює. Открий, Володя, капот. Альоночка, залізе? І отак він у нас виглядає двигун. На цей проводок уваги не звертайте, це противотуманні фари. Ну, поки ще вони по новій почті йдуть, Володя отак його поки, щоб він не, не закоротив. Це хлопці вже вивели. Отак от реле управління, предохранителів, коробочку поставили, колодочки соєдинителі, все воно акуратно, все компактно, як ви бачите. Ну, трошки не підкрасив верхній бачок радіатора, ну це вже діло таке, що наживне. Вже, да, під, всього зразу не вхватиш, як воно ж, ну отак. Отак от він виглядає із цієї сторони.
Газулечку, як ми зробили на тросу, як ви бачили, значить, їздив сьогодні, дорога там не дуже така ахті, машина не дергається, так що е, акселератором тільки газулькою управляється плавно. Так що все отлично. Нічого тут навіть не врізали, ні кабіні, ніде нічого. Ви бачите, яке ззаді пространство. От коли буде стояти тут двигатель атмосферник, то вже ж воздухан врізають от тут прямо його і ведуть його чи на ту сторону, чи на ту, ну на ту ніде ставить, це ж на цю сторону. І воно трошки виходить е, ну, некомфортно. У нас же воздухочиститель стоїть під водительською підножкою, де повинні стояти акумулятори. Ну, стоїть його рідний, штатний. От. Просто ми його вивели забором воздуха наверх, на нержавіючій трубі діаметром вісімдесят дев'ять міліметрів. Плюс поставили гофру. Ну як, ви зараз побачите, Альонка вам все це діло покаже. Ну, це отак. Так що вся оця робота зайняла часу рівно три місяці. Це ми з Володією вдвоєм день у день, навіть без вихідних. Ну, мотор поставить це одне, кузов зварить це інше, а ота вся мелоч, вона дуже багато займає часу, тому що я цю машину робив перше іменно сто тридцять перший ЗІЛ. Понятне діло, дивитися було ні в кого, ніде. Все це бралося із голови, щоб правильно було виставити цей мотор, щоб передок був не задратий, щоб уже радіатор, вентилятор, щоб совпав. Ну, як ви бачите, все це діло ми вгадали, воно вимірялось. Вентилятор поставили маленький, отакий, а дифузор уже його рідний. Но охлаждення хватає, термостат працює, моторчик гріється, печечка працює. Вчора Володя каже, та не спів завести сюди-туди, хоп, він свою температуру набрав, він не гріється. Ну, а буде грітися. Вентилятор є мазовський, можна поставити туди на десять лопастей більшого діаметра, так що у мене інтеркулер стоїть, мазовський радіатор. Понятне діло, він дує так, що фанерний лист тільки прилипаєш, він прилипа так, що його не віддереш. Отак він тягне. Ну, інтеркулер, це треба, щоб було охлаждення воздуха, це понятне діло. Ну, зато новий радіатор і мотор не гріється. А у Володі все воно нормально. Ну, нічого. Підемо далі. От такі фари. Це у нього габарит, е, ближній світ і дальній світ. І тут же ж і поворот. Так що і тут поворот мигає, тут мигає, і там мигає. Ну, це ноу-хау. Зараз Володя включить і подивитесь. Отак воно все це діло працює. Із дублікатом. Отак. Ну, в ночний час, понятне діло, що воно красиво і видно. І напруги мало тягнуть, тому що це ж воно не оте галогенове, що релюхи на нього треба ставити і все інше. Понятне діло, що є деякі і нюанси по цьому. Ну, це воно все в процесі, воно доработається. Оці от брижовички короткуваті.
Так як, е, ви бачите, грязь лежить на топ, е, грязь закидає на топливний бак і трошки ота на підножечку. Ну нічого, це діло наживне. Володя зробить їх чуть длінші і буде все отлично. Транспортерну ленту ми йому дамо. І наперед на бампер от теж воно налітає. Ну ми тоді вже думали, щоб зробити отут бризовички спереді. А Володя каже, це треба буде цепочки. Ну, як йому не сподобається оце все діло, то він це все діло і зробить. От так. І пішли далі. Бризговики це з мого зіла. Підійшли вони сюди якраз, закріпили ми їх отаким макаром, що передок кузова, як ви бачите, він і чистий, тому що бризговичок упирається якраз у кузов, що воно там усе це діло перекриває. От. Гідробак ми самодільний зробили. Скільки тоді, Альонка, ми считали там літрів? Більше сорока, да? Да. Що, хватає його і на підйом, на цей циліндр, так що аж із запасом. Ну, от, от так воно. Ну, тут, понятне діло, що воно грязнувате. Ну, це, це така замазана машина, ЗІЛ сто тридцять один. Я одним колесом, другим підхвачую, я йому місце ту грязюку. Ну, а задочок увесь чистенький. Увесь чистенький, цепочки вони держать. І все воно отлично. Бризговики це такі, вони не поламаються, вони вічні. Задня ляда відкривається отлично. Так що навіть всередині Володя підґрунтував. Отак воно виглядає всередині. То зварені дві, два колечка, щоб можна було вийти. Шахта на болтиках. Болтики відкрутив, циліндр можна зняти, можна його обслужити. Ну, це таким макаром. макаром. Вмістимость кузова шістнадцять і сім, Володя, да? шістнадцять і сім куба вмістимость кузова.
шістнадцять дев'ять.
шістнадцять і дев'ять вмістимость кузова. Оце отак. Техогляд пройшов, і все воно пройшло, і все воно отлично. Так що не купили ще тільки заглушки на цей отбойник. Ну, це в процесі. Уже вони їх замовили, щоб поставити сюди от заглушки. Ну, отак. Отакий коротенький обзор. Так що, кому цікаво, оціняйте діда Івана та Володі труди. Скільки вийшов оцей проект, я Володі не питав. Ну, не дешево, я вам скажу. Основний дорогий метал. Ну, тільки циліндр. Ось стільки ж циліндр, сорок тисяч. Циліндр дорогий. Ну, а беушнього не знайшли. Так це поставили, як він он сухенький, він держатиме, і на цій машині він ходитиме тисячу один год. Я не думаю, що Володя буде возити по двадцять п'ять тонн. Оце отак. Отак виглядає воздухозаборничок наш. Отак ми його зробили. Гофрочка, воно нічому не мішає. І, як бачите, з-під передніх бризовичків і трошки ось на кришечку. Ну, бризовичок Володя е, добавив. Нічого страшного. Воздух, воздушний фільтр, от він де стоїть. Знизу. Барашечок відкрутив, фільтруючий елемент поміняєш, не треба тут нічого знімати. Тож глушитель. Глушитель зробили самодільний, турбінку чуть, мотора не давить. Так що все.
Їздив Володя по трасі, єдине що, по трасі треба ставити не отаку резину, не віздиходовську. На цій вона, він дуже гуде. Ну, знаєте ви всі, що прекрасно, це резина не для траси. Ну, диски в них є, резину, я думаю, куплять. І в літній час поставлять резину оту, що по трасі, і будуть експлуатувати машину належним чином. Ну, будемо так надіятися. Отак виглядає вона у Володі усередині.
Ще не дороблено.
Ще трошки, каже, недороблено, ну, вже ж і коврики постелив, і чохлики, і викрашено воно в нього все, і пневмоподкачка, все тут у нього працює. Ну нічого, це все в процесі. Все, даже поставив козирьок, дивися, йо-майо, от так. Обшивочка є, ну, чехли на сидіння, я думаю, він пошиє, не буде він на дермантині сидіти, геморроя наживати. І так, ну, будемо надіятися, що машина буде служити Володі вірою і правдою, та і, і нас радувати. Так що, от такі справи. Наш підписник прислав нам от таку ленту, світлоотражаючу. І прислав він нам два комплекта. Ну, так як я раніше й говорив, що ми й Володі один, так сказати, повзаїмствованим. Ну, наклеє на, кра... на краї борта. Це бокова вона. Ззаду ж йде красна, спереду біла, а це ж бокова. Так що поклей, Володя, хай і у нього блистить і отражає, щоб ніхто не в'їхав. Бо всяко воно в житті буває. А це воно ж не дурні ж його придумали. Це ж все ж для безопасності. Так що, щоб обезопасить, поклеїть Володя, і буде воно класно. Вова, поклеїть, щоб. Кладу тобі. Отак. Так що, на все добре, дивіться, насолоджуйтесь, коментуйте і нас не забувайте. На все добре. Чуж, блядь, ти що?